Ти не шоп, ти не фанат, ти не такий. А хто тоді такий? Давайте поговоримо про токсичність, про той дивний культ справжніх, справжніх фанатів, справжніх шопів, справжніх колекціонерів. Якщо ти купуєш лому, а не офіційний стаф, ти не фанат. А ще, знаєте, не маєш права називати себе шопом, якщо продаєш не лише офіційне, бо що це таке, а не шоп? Хоча шоп – це магазин, просто магазин, але деякі люди справді вважають, що це титул. Якось ми з хлопцем купували вінілові платівки на ринку у Львові. Я знайшла улюбленого виконавця і купила, а інший продавець побачив мій пакет і почав наїжджати, мовляв, чому не підійшла спочатку до нього, не порівняла все. Я просто стояла і думала, ти хто такий, щоб вирішувати, як мені колекціонувати. І от в цій сфері те саме. Хтось вирішує, що ти недостатньо фанат, недостатньо шоп, і ці судді, знаєте, вони не мовчать, їм кайфово бути отруйними, але я скажу одне: любов до вашого айдола не вимірюється грошима. Якщо ви можете дозволити собі офіційне, чудово, але якщо ні, це не робить вас менш вартісними. Надмірна фанатичність – це не статус, це діагноз. І якщо ваше найбільше досягнення – це кей-поп-знавство, це не гордість, це обмеженість. Мені хочеться підтримати кожного, хто відчував тиск в цій спільноті, за не той стаф, за не той формат любові, бо ви класні, ви маєте право любити, як хочете, робити, що хочете, і позиціонувати себе такими, як хочете. Діліться вашими історіями в коментах.